Казка "Коза-Дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до самого вечора. Та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла." От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до самого вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став у воротях, у червоних чоботях, та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла." От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже дружину. От вона погнала козу. Пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть у воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, й не пила, й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла."
От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротах у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився. Пішов, взяв лозину та давай козу по бокам лупити. А вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик. Коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався. Вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику.
Не вижену. Боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та й не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хати та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Та як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче.
Коли це лізе рак неборак, та й питається, чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку і питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч. А я рак неборак, як ущипну, буде тобі знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати побігла. Тільки й видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та й каже ракові дякую, та й став жити в своїй хатці.
Висновок. Коза думала, що вона найхитріша і може постійно безкарно обманювати всіх. Але нема нічого таємного, щоб не стало явним. Тому живімо чесно та дружно.